Всім доброго дня! Мене звати Данило, а ви на YouTube-каналі компанії finevolution. Одним з найпопулярніших запитів, який надходить до нашої компанії, є запит на реєстрацію ФОП у іноземній юрисдикції. Коли ми запитуємо клієнтів, яку вони бажають обрати юрисдикцію, зазвичай ми чуємо Польщу, Іспанію, Португалію та Чехію. Нещодавно ми вже робили відео, де порівнювали ФОПа України проти ФОПа в Польщі та відео про індивідуального підприємця в Португалії. Всі ці відео ми дуже рекомендуємо переглянути, та підказки щодо перегляду будуть тут біля правого кутка екрану. Сьогодні ж я розповім про Чехію. Але перед тим, як я продовжу, знову просимо вас підписатись на наш канал, поставити колокольчик, поставити лайк, залишайте ваші коментарі та задавайте ваші питання. Тож, повертаємось до Чехії. Двома найпоширенішими формами ведення бізнесу у Чехії є ФОП та ТОВ. Для того, щоб стати ФОПом, необхідно мати візу. Раніше українцям, які в'їхали до Чеської Республіки після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, була доступна така віза, як віза толерантності. Зараз вона має іншу назву, називається віза тимчасового захисту, але її юридична природа, в принципі, така ж. Вона надає ті самі права. Наприклад, право на реєстрацію ФОПа, право на реєстрацію вашої дитини до навчального закладу, право на безкоштовне медичне страхування протягом одного року, та також право на реєстрацію у біржі праці для працевлаштування. Раніше віза толерантності не давала права виїхати за межі країни, вона анульовувалась у такому випадку. Але зараз візою тимчасового захисту ви можете виїхати із країни. Також в подальшому ця віза може перерости щось у більше, наприклад, у ВНЖ, наше стандартне ВНЖ. Тепер щодо оподаткування ФОПів в Чехії. 2021 року у Чехії діє прогресивна ставка оподаткування, але вона прогресивна на мінімалку, тому що там взагалі тільки дві ставки. Так, стандартна ставка 15% застосовується до доходу, якщо ваш дохід на рік менше 1 мільйона 953 тисяч чеських крон або 85 тисяч доларів. Все, що вище, оподатковується за ставкою 23%. Наприклад, ви отримали на календарний рік 95 тисяч доларів, ось 85 ви оподатковуєте за ставкою 15%, 10 ви оподатковуєте за ставкою 23%.
Також підприємці у Чехії зобов'язані сплачувати внески на соціальне страхування, до якого відносяться внески на соціальний захист та внески на медичне страхування. Є обов'язково щомісячний платіж, який дорівнює 5500 чеських крон, або це 240 доларів. Потім, в залежності від доходу, вам потрібно буде змінювати вашу ставку. Ставка податку на соціальний внесок дорівнює 24,8%, ставка на медичне страхування 9%. Тепер щодо найцікавішого. Якщо ви отримуєте у Чехії дохід менше 2 мільйонів чеських крон, ви можете застосовувати таку систему оподаткування, як 60 на 40. Що воно означає? Ви без будь-яких додаткових пояснень, без надання документального підтвердження можете ваші 60% вашого доходу направити на витрати, нікому нічого не пояснюючи, та оподатковувати лише 40%. Я наведу приклад, в якому буде ще одна цікавинка. Якщо ви отримали за рік 500 тисяч крон, ви 60% ставите на витрати, залишається 40%, 200 тисяч крон. З них ви зобов'язані сплатити податок 15%, а саме 30 тисяч крон. Але в Чехії є ще такий податковий кредит загальний, який дорівнює 30 тисяч крон, 30 тисяч та 840 крон. Це на 2023 рік. Тобто, за результатами року, сума податку на доходи, яка підлягає до сплаті, дорівнюватиме нулю. Тож, дуже гарно, коли не треба платити якісь податки. Іншою найпоширенішою формою ведення бізнесу у Чехії є ТОВ, або ще вона називається SRO у Чехії. Для того, щоб стати її засновником, не треба бути громадянином Чехії або її резидентом. Компанію можна відкрити дистанційно. А ось банківський рахунок відкрити дистанційно не можна. Тож ми рекомендуємо, щоб директором у вашої компанії була особа, яка пов'язана з Чехією. Мінімальний статутний капітал, який необхідно внести, він дійсно мінімальний та дорівнює всього-навсього однієї крони. Бізнес-плани подавати не треба. Тепер щодо оподаткування. Загальна ставка корпоративного податку у Чехії дорівнює 19%. І вона стосується як загального доходу, який ви отримуєте всередині Чехії або за межами, так щодо роялті або банківським відсоткам. Але щодо дивідендів діє ставка податку 15%.
Податкова база визначається, як загалом у інших країнах, за правилами бухгалтерському обліку, тобто дохід мінус витрати. Але, наприклад, якщо ви є протягом якогось періоду понесли більше витрат, ніж доходу, ви можете витрати поставити протягом 5 наступних років або протягом 2 років, що минули. Але є певний ліміт, це 1 мільйон 100 тисяч чеських крон. Податковий рік збігається з календарним. Вам необхідно подати декларацію та сплатити податок протягом 3 календарних місяців після закінчення податкового року. Щодо реєстрації ПДВ. Як я вже казав, ставка ПДВ у Чехії 21%, вона може бути зниженою 15% або 10%. Якщо ваш дохід у рік більше 2 мільйонів чеських крон, ви зобов'язані стати на облік як платник ПДВ. Але ви можете також стати добровільним платником ПДВ, у цьому є певні преференції. Подавати звітність необхідно протягом 25 календарних днів після закінчення звітного періоду. То щодо оподаткування компанії у Чехії в мене все. Якщо вам це відео було корисним, якщо вам воно сподобалось, просимо знову ж таки підписатись на наш YouTube канал, поставити колокольчик, поставити вподобайку, залишайте ваші коментарі та залишайте ваші запитання, ми на них відповідаємо з радістю. Тож гарного вам дня та слава Україні!
Героям слава!
Або 1 мільйону 952 крон.